Уявімо таку ситуацію. Ви вже запустили свій сервер, налаштували конфіг, відкрили порти у налаштуваннях роутера, надіслали другу свою ай пі-адресу, але він усе ще не може підключитися. Знайома ситуація, чи не так? У цьому відео я покажу, як розв'язати цю проблему, а також як налаштувати власний домен замість цифрової ай пі-адреси. Це дозволить гравцям без проблем приєднуватися до вашого сервера. Цей спосіб працює як для Bedrock, так і Java. Для початку я вам поясню, чому ваш друг не може підключитися за допомогою звичайної ай пі-адреси, яку ви йому скинули. Здебільшого провайдер надає клієнтам динамічний, тобто не публічний ай пі-адрес, котрий постійно змінюється. Тому ваш друг не зможе просто так підключитися до вашого сервера. Щоб виправити цю ситуацію, існує два основні способи. Перший спосіб є безкоштовним. Ви можете використати програму NoIP. Вона не завжди гарантує сто відсотків результат, однак часто допомагає вирішити проблему. Якщо ж вам це не допоможе, є другий спосіб – платний. Вам потрібно замовити у свого провайдера статичний ай пі-адрес, тобто публічний, який не змінюється з часом. Вартість зазвичай становить близько шістдесяти п'яти гривень на місяць, залежно від провайдера. Що ж, давайте розпочнемо з першого способу. Переходимо на сайт NoIP, придумуємо собі домен та проходимо реєстрацію. Рекомендую реєструватися без допомоги Google. Використовуйте лише свою пошту. Перевіряємо емейл та підтверджуємо аккаунт. Знову входимо у наш аккаунт. Ще раз підтверджуємо емейл. Тепер просто натискаємо на логотип NoIP і переходимо до завантаження. Завантажимо програму і вводимо емейл та пароль, які ми вводили на сайті при реєстрації. Після цього ставимо галочку біля нашого домену і все, готово. Тепер можете скидувати цей домен своєму другу. Тепер давайте перейдемо до другого способу. Для цього вам потрібно зателефонувати до вашого інтернет-провайдера, назвати йому свою адресу і попросити підключити послугу статичного ай пі або реального ай пі, білого ай пі, щоб не мінялося ай пі, коротше, і щоб підключатися могли інші люди без проблем. Якщо немає грошей, то можете попросити допомоги у своєї матусі. Після підключення ми переходимо знову на сайт NoIP і переходимо до вкладки з нашими доменами.
Редагуємо, і тепер нам потрібно вставити наш статичний айпі, котрий нам надав наш інтернет-провайдер. Дізнатися його можна на сайті вашого провайдера в особистому кабінеті або на сайті ту ай пі крапка ю а. Ось і все. Тепер до вас може зайти ваш друг, а також як бонус є безкоштовний домен. Якщо ж ви хочете домен без ді ді ен ес крапка нет, то вам треба заплатити трошки більшу суму, і маму, думаю, навряд чи ви вмовите це вам купити. Дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі з вашими питаннями стосовно серверів, ставте лайки та підписуйтеся на канал, а також зайдіть на мій сервер у Майнкрафті. Всі деталі у описі. Бувайте!